Найперший день літа, коли позаду залишився навчальний рік, а попереду такі довгоочікувані канікули, вже стала доброю традицією офіційно присвячувати дітям, бо саме першого червня ми святкуємо День захисту дітей. Діти потребують щоденної, постійної уваги, але все ж цей день повинен бути для них особливим. Саме таким він і став для дітвори нашого району, бо свято, яке організували для них творчі працівники районного будинку культури разом із управлінням освіти, молоді та спорту райдержадміністрації, вийшло яскравим, радісним та веселим. Йому не завадила навіть похмура погода, зовсім не типова для першого дня літа. Але дітям і так було чим зайнятись. Розважальне дійство відбувалось у самому центрі міста, біля фонтану. Дітлахи їли солодку вату та морозиво, радо плигали на батуті, катались на гірці, святкували, як то кажуть, по повній. До речі, ці розваги стали для них подарунками від депутата обласної ради Лариси Орлової. Пролунали на святі й поздоровлення від голови Лозівської райдержадміністрації Сергія Красноперова. Їх презентував його радник Юрій Петренко.
З нагоди Міжнародного дня захисту дітей дозвольте передати щирі слова привітання від голови районної державної адміністрації Сергія Красноперова і за його дорученням висловити упевненість у тому, що ми, дорослі, докладемо всіляких зусиль, аби ваше дитинство було безтурботним, безпечним, змістовним, цікавим, щасливим, радісним.
Ми кожного дня повинні піклуватись про дітей, а не тільки у свято. Так висловився голова районної ради Володимир Лаптєв.
Кожного дня е, створювати умови, щоб діти е, росли безтурботно, щасливі і радісні.
На сьогодні, незважаючи на те, що районний бюджет достатньо ущільнений, кошти на оздоровлення та літній відпочинок керівництво району все ж знайшло. Про це розповів Юрій Петренко.
На сьогодні сплановано і затверджено відповідні заходи з приводу літнього відпочинку і оздоровлення. Якщо сказати зрозуміло у відсотках, то понад вісімдесят три відсотки школярів Лозівського району пройдуть процедуру відпочинку і оздоровлення, якщо так можна сказати. На сьогодні всі двадцять два оздоровчих пришкільних табори прочинили свої двері. Е, практично сто відсотків ми охоплюємо дітей пільгових категорій, а їх аж дванадцять у нас у місті. В першу чергу це діти-сироти позбавлені, діти учасників антитерористичної операції, діти загиблих в АТО, діти багатодітних, діти-інваліди, діти з малозабезпечених. А також долучаємо лідерів громадських організацій, активістів, обдарованих дітей. І зрозуміло ж, в центрі діти працівників агропромислового комплексу. З приводу Фінансування. Бюджет, спільний бюджет сільських селищних рад. Я хочу подякувати окремо більшості сільських голів, сільських рад, які прийняли відповідні рішення і надали в якості субвенцій до районного бюджету певний ресурс. Сукупно це півмільйона гривень у нас сьогодні є бюджетних коштів, і не менше трьох мільйонів в наших планах залучить поза бюджетом. Тобто це кошти підприємств, установ, організацій, А П К, тих підприємств, які розташовані на території району. Це безпосередній відпочинок, оздоровлення в стаціонарних таборах за межами навіть району і області. дев'яносто дев'ять тисяч у нас проходить по управлінню молоді і спорту для придбання цільових путівок. На жаль, чекаємо відповіді від Південної залізниці, хоча звернулися з приводу оздоровлення дітей пільгових категорій в стаціонарному пришкільному таборі «Зміна», що в Катеринівці. Поки що очікуємо. Всіх бажаючих долучитися до оздоровчої кампанії, всіх керівників сільських голів ми спонукаємо до того, аби діти їхніх працівників впродовж літа були організовано, безпечно зайняті дозвіллям. І зразком такої організації дозвілля є безпосередньо, безпосередньо відпочинок або оздоровлення за путівкою. Дітям я можу сказати одного. Тож скрізь і завжди будьте люди. Хай школа домом рідним буде, сім'єю стане клас нехай, а розум з совістю звіряй.
А от із таким настроєм зустрів День захисту Андрій Шевченко, заступник голови райдержадміністрації.
Я дуже заздрю дітям, тому що сьогодні початок літа, тому що сьогодні початок канікул. Е, Дуже заздрю своїй доньці, яка сьогодні теж буде виступати на святі, яких є, у якої є плани на літо, і вони такі досить великі. Тато буде допомагати, радуватись. І буду трохи відчувати себе теж дитиною.
Гадаю, нашому кобзареві, який споглядав за святом із свого постаменту, сподобались і пісні, і танці, і веселі конкурси, які підготували для дітей. А що ж вони самі про це думають? Діти, а ви звідки приїхали до нас на свято?
Стародаровки.
Із Царедарівської школи, да?
Да. Да.
Як вам подобається свято?
Да.
А чим саме? Що ви тут побачили такого цікавого?
Ми по да, фіксиків, ну тут дуже весело. Да.
Весело, а тобі весело? А як тебе звуть?
Настя.
Настенька, а тебе?
Льоша.
Льоша, а тебе?
А, Вова.
Вова, а тобі що сподобалось?
А, мені то мені тут усе сподобалось.
А на батуті вже встигли попригати?
Ні. Ні.
Ні?
Ні, нас будуть скоро вести.
Ну, ну будете, да?
Да. Да.
Будете. А я, а що ви будете робити влітку, діти?
Ми, я, ми, ми хочемо поїхати е, на море, купатися. Я буду з братиками гратися.
З братиками?
Да. А я з сестричкою на море поїду.
О, молодці.
Может быть, ми на ставок поїдемо.
А батьк... А батькам будете влітку допомагати?
Да.
Будете точно?
Да. Да.
Ну, дивіться, я потім у ваших батьків запитаю, чи допомагали ви.
У нас Да.
Ну, молодці тоді.
Попереду у дітлахів веселі канікули та розваги. Та, на жаль, в світі є багато такого, від чого їх потрібно постійно захищати. Від війни та злиднів, від голоду, від хвороб та інших негараздів, а іноді навіть від них самих. Сподіваємось, дітки гарно відпочинуть і ніщо не затьмарить їм ясних літніх сонячних днів.